Всім привіт, друзі! Іду на будівельний <laughs> шопінг. Я насправді біжу в Епіцентр, бо маю подивитися газоблоки чи піноблоки, щось таке. Мені треба дізнатись, взагалі, чи вони є, в яку ціну, бо там приходив е, мужчина, який буде нам мурувати стіну у ванну кімнату. Написав список, що потрібно купити, то йду дізнаватися, що по чому. Заодно зайду в Агромат, бо давно хотіла. Планувала зайти, ніяк мені не виходить. Я там якраз напроти Агромат подивлюсь якусь сантехніку, плитку. То біжу, беру вас з собою. Так, знайшла я тут в Епіцентрі всякі такі вироби. Цегла, вогнетривка. Це на пічку нам могло б знадобитись. Може, комусь цікаво, хтось будується. А це така повнотіла. А ось і газоблок. Блок з газобетону. Я, до речі, не знаю, які отакі зелені чи оті сині, бо я читала в інтернеті по відгуках, то щось на оці відгуки такі собі писали, що той синенький краще. Не знаю. Зараз буду питатись. От є десятка, така, як мені потрібна, сорок три двадцять за штуку. Ось такий. Ще зайшла подивитися на двері, бо мені треба знати точний розмір, який ми в санвузол будемо ставити. І мені, якщо чесно, подобається щось, щось такого простенького. А взагалі такі прикольні. Якщо брати до уваги, що ця сторона буде в коридорі, то було б класно з дзеркалом, але що, серйозно, шістнадцять тисяч. А ще мені такі вхідні двері сподобались. Ну, сам малюнок не особо подобається, але е, мені сподобалося, що вони з цієї сторони біленькі, а з цієї такі графітові. Що такі класні. Теж біленькі. З такими вставочками. Оці мені ще дуже сподобались. Такі дерев'яні. Дуже гарні. Я не знаю, мені щось вони запали в душу. З цієї сторони теж такі. Клас.
І ці теж дуже гарні. Ну, вони не так зовні красиві, як зсередини. Бачите, такі йдуть під бетон, а зсередини взагалі дуже красиві. Клас. Мені сподобались дуже. Ці або ті такі під дерево. Як вам? тридцять тисяч. сімсот п'ятдесят гривень. Але класний такий біленький сифончик. До речі, зараз пішла мода на такі овальні раковини, але мені зовсім не подобається. Нагадує, знаєте що? М, Туалет громадський. Оцей, що в підлозі така дирочка. А це вже на наступний день приїхала в Епіцентр знову по газоблоки, поки моя малишка спить в машині. І, до речі, трапився мені дуже класний консультант, який допоміг все поскладати, відвести. У машині застелила ось таку накидку, щоб нічого не поцарапати. А тут уже приїхали, Олівка проснулась, і я вигружаю всі газоблоки. Одразу попереджаю всі питання, чоловік на роботі був і помогти було нікому, а приступати до роботи вже, ну, термін не підбирають змурувати стіну, тому справляюсь сама. Так, поскладала я нарешті це. двадцять штучок. Ще потрібно буде десяточку довести. Зразу клей взяла. А тут ще покажу вам, купила на скважину насос на помпу. Труби. Я взяла самий дешевший, який був, взагалі тисячу сто гривень коштує. Бо хочемо просто перевірити, чи там є вода, скільки її і так далі. Взяла одразу таку трубу тверду, яка в помпу запихається, а це вже шланг десять метрів. І взяла, ще дали мені такі всякі штуки. Я в тому не шарю, ну це знаю, що це коліно, а це я взяла насадку. Зразу щось поливати, мити, якщо буде вода нормальна. А це до цієї насадочки така штучка, перехідник. За ці, коротше, шланги і оці всі штучки я заплатила дев'ятсот гривень, виходить, приблизно. Бо я за все разом дала майже дві тисячі гривень.
Будемо пробувати. Ну, в принципі, я думаю, що з помпою не мало би бути проблем, тому що у всіх сусідів така помпа. І, ну, така глибина. І всі там мають пральні машини і так далі. Тому я не думаю, що мали би бути якісь проблеми. Хіба би вона забилася, але теж не забилась, бо ми перевіряли, чи там є вода і все окей. Тобто, не знаю, будемо бачити, будемо перевіряти. До речі, е, плануємо тут клеїти шпалери в кімнатах. Не знаю, я не думаю, що ми будемо зверху ще клеїти сітку і ще раз шпаклювати. Мені здається, що ми поклеїмо шпалери по цій штукатурці, яка є, тому що... Тому що, якщо ми в майбутньому ще захочемо щось добудувати, якусь кімнату чи коридор, то нам все одно прийдеться переробляти трохи електрику, десь стіну розбити, десь підмурувати. Тобто ми ще, це наш не кінцевий ремонт, не буде євроремонтів, це не остаточний результат. Ми плануємо добудувати, але ми не знаємо, чи це буде. Ми зробимо нормально, щоб нам було комфортно жити, але так, не будемо, знаєте, викидати гроші на всі найдорожчі матеріали, все еко. Такого не буде. Буде звичайні шпалери, якісь однотонні, і на тому все скінчиться. А тут в моїй голові виникла одна ідея, зараз детальніше розкажу. Так, я лише катаюся сьогодні, вже привезли майстра. Е, вирішили, що будемо двері трохи сунути м- в ліву сторону, тому що там йде у нас така вставка тридцять сантиметрів, а вона глуха, вона не відкривається, нам немає потреби в такому широкому дверному пройомі. Тому ми вирішили, що трішки посунемо це вліво і зменшимо тим самим пройом. І тим же самим збільшимо ванну трішки. Якось так ми вирішили, тож зараз Славік з майстром це, цим займається, а я їжджу, то бо шниряють мене по магазинах, що треба докупити. Вже привезла кутики залізні на двері, чотири штуки і пінку. А ще їду, потрібно купити клапан до помпи на насос. Їду шукати клапан. Двері.
О, цю частинку геть забираємо, цю частину ставимо в цей пройом. Це ще замурується. І виходить, що у нас буде стіна йти у ванні не отут, а ось тут. Тобто десь на сантиметрів двадцять, мінімум двадцять сантиметрів ми збільшили ванну таким чином. А тут суцільна балка йде звідти сюди. Приходилось пиляти. А зараз уже ставимо на місце двері, замурували цю частину, вийшло класно, мені подобається так, як я хотіла. І е, у нас двері стандартні, вісімдесят чи вісімдесят п'ять сантиметрів вхідні. Нам їх достатньо на даний момент. Якщо е, потім будемо добудовувати якийсь там коридор, то вже собі поставимо великі, можливо, м- такі двохдверні. А ось тут е, хлопці пробують підключити насос. Одразу скажу, я купила за слабкий. Е, він не дуже добре тягне саме от з глибини. Е, тягне, але не має напору. Ну, або, можливо, щось не зовсім добре підключили, можливо, потрібно е, було поверхневий клапан ставити. Менше з тим. Але вода є, е, вона чистенька. І має прийти мужчина, який у нашому селі займається помпами, скважинами, і він же подивиться до неї. Чи вартує щось там переробляти, її якось облаштовувати, щоб підвести воду до будинку, чи легше просто вдарити нову скважину. Звичайно, що буду тримати вас в курсі справи. Так, я знову біля епіцентру, це вже я не знаю, який це день зйомок цього відео. Біжу знову по газоблоки і по клей, тому що дуже багато пішло вчора на цей дверний пройом вхідних дверей, тому що газоблоки ставили лежачи, а не отак, і тому пішло дуже багато. Треба ще докупити штук двадцять, щоб нормально стіну побудувати. А потім ще на вікна теж має багато піти, тому що е, стіни опорні будинку, зовнішні стіни, вони йдуть грубі, і відповідно газоблок потрібно ставити лежачи. Коротше. Ще двадцяточка. Отже, друзі, ситуація наступна. Вже втретє їду в епіцентр і втретє по газоблоки. Е, також маю докупити ще двадцять. Е, загалом виходить, що на е, вхідні двері замурувати одне з половиною вікно, е, плюс перегородка у ванну кімнату нам піде приблизно шістдесят газоблоків десятки, три мішки клею Дві банки монтажної піни. Потім це все підрахую і скажу загальну суму і плюс суму за роботу. Подобається тобі в окулярах? Останній третій раз Олівка вже не спала. Нам допомогли загрузити лише на ось цей візок газоблоки, а далі ми вже самі мусили справлятися. Я вже приїхала в село, це останній день. Бачите, це вікно замурували. Переставили його сюди. Тут трішки замурували, дверний пройом зменшили. І покажу, що у нас вийшло всередині. Ось так виглядає вхід у ванну кімнату. Получається, двері майже посередині. Просто вони йдуть вужче. Тут у нас вісімдесятка двері, а у ванні сімдесятка буде. Ось так заходимо. Одразу давайте прямо розкажу. Отже, тут зробили таку підставочку, бо тут будуть дві полички. Ось тут буде поличка і ось тут буде поличка. Ну, потім, коли заштукатуриться, то буде ще більше. Ось тут буде трішки більше місця, коли вже буде поштукатурено. Так, по ідеї, ось тут має бути ванна. Тут буде е, душова стійка, відповідно, сифон. Це вікно залишили, воно виходить до нас у двір. Ну, зрештою, там сусіди, але то далеко, все ж таки не на дорогу, а до нас у двір вирішили поставити вікно. Е, поки що виглядає, що воно дає дуже мало світла, бо це дерево. Воно дуже робить велику тінь, тому так виходить. Ось так поставили на залізні кутики. З цієї сторони буде або тумба, або унітаз. Якщо тумба, то займатиме вона ось рівно доки стоять ці газоблоки, а унітаз, крайня точка буде до цього газоблока. Ванну займатиме до е, уровня цього. Тому прохід залишається нормальний. І за рахунок того, що ми збільшили на двадцять з чимось там сантиметрів, то нам виходить поставити трішки в шахматному порядку. Тобто перше тумба, потім ось тут унітаз, і щоб було зручно і вмиватися, і вставати з унітазу.
Якось так у нас вийшло. В принципі, мені подобається, але я, як люба жінка, поки не бачу кінцевий результат, то ще не можу остаточно сказати ту свою думку. Бачите, зняли двері, поставили тут кутики, і коли вже будемо міняти нові двері ставити, то оця ця балка буде спилюватись. І таким чином збільшили уверх дверний пройом, тому що ще стяжка буде. Тут так само зробили. І бачите, на одному рівні все нам зробили. Всі двері. Ось так. Ну, друзі, буду завершувати своє відео, але як обіцяла, скажу вам, що мені вийшло по цінах на матеріали на роботу. Маю ось такий зошит, в якому записую всі наші витрати щодо будинку, ось зберігаю якісь чеки, гарантію і так далі, тому подібне. І що я вам скажу, що на стіну, дверний пройом, вікна, а також кутники на всі двері. Це два, чотири, шість, вісім кутників, по-моєму. Матеріали мені вийшло п'ять з половиною тисяч гривень, а робота дві тисячі п'ятсот. Тобто разом вісім тисяч. Майстер працював два з половиною дні, тобто тисячу гривень в день. Не знаю, чи дорого, чи дешево. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, але ми такого робити не вміємо, відповідно, приходиться платити. І також скажу одразу, якщо би я знала, що прийдеться тричі їхати по газоблоки і їх самі грузити в ту машину і возити три рази, то, е, скоріш всього би найняли просто м- якусь е, грузове якесь авто чи таксі, чи доставку з епіцентру, і так би вийшло, ну, не дешевше, але зручніше принаймні. А ще, якби я знала, що мішки з клеєм такі важкі, то я би сто процентів це сама би не грузила. Але менше з тим. І хотіла ще вам дуже сильно подякувати за активність під попередніми моїми відео. Нам надзвичайно приємно. І щиро вдячні вам за ваші поради. Ми перечитуємо абсолютно все, багато чого дізнаємось нового. А ще деякі ваші поради ми справді беремо до уваги і їх, скажімо так, виконуємо. Зважуємо всі плюси та мінуси і вже тоді приймаємо рішення. Тому, будь ласка, продовжуйте в тому ж дусі, будьте ще активнішими. По-перше, це мене мотивує та надихає знімати нові відео, цікавіші щоразу.
Тому буду вам дуже вдячна за вашу активність і, зрештою, ви справді нам говорите класні такі слушні поради, до яких варто прислухатись. І збоку завжди видніше краще, бо ми щось собі думаємо по одному, знаєте, одна голова добре, дві ще краще, а коли щось збоку велика аудиторія дивиться і кожен щось підкаже своє, то е, з того всього можна щось потім і зліпити. Тому дуже вам дякуємо і буду завершувати своє відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що були сьогодні зі мною. Гарного вам дня чи то вечора. Всім па-па!